Всім привіт! Мене звати Ірина і я викладач Київської школи вокалу. Сьогодні ми поговоримо про назальність в голосі. Досить часто починаючі вокалісти зіштовхуються з цією проблемою. І я думаю, що навіть і ви колись виявляли в своєму голосі досить таки неприємний носовий призвук, від якого хочеться одразу ж позбутися. Так би мовити, вимкнути ніс. Але давайте одразу зафіксуємо, що ніс вимикати не треба. Адже він так само, як і наші голосові зв'язки, як і наша голова, приймає участь у вокалі. Зараз ми це перевіримо. Спробуємо поставити будь-який звук закритим ротом. Наприклад, на морморандо. Звук іде, все добре. Якщо ми зараз спробуємо закрити ніс пальцями, подивимось, що вийде. Коли ми закриваємо наш ніс, то звук переривається. Таким чином ми доводимо, що без носа ми співати не зможемо, це просто неможливо. Але потрібно відмітити, що співати потрібно за допомогою носового резонатора, а не повністю в ніс. Тож давайте розберемося, як підключити наш носовий резонатор, а як не співати в ніс. Для цього зараз спробуємо заспівати фрагмент будь-якої пісні. Я пропоную взяти мотив відомої української народної пісні «Ой у лузі червона калина». Затискаємо ніс пальцями, як було в попередньому випадку, і проспівуємо першу фразу.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Як ми чуємо, наш звук став дуже глухим, тихішим і трошечки неприємним. Це був перший варіант. І другий варіант – затискаємо наш ніс. Ой у лузі червона калина похилилася. Як бачимо, наш звук залишився досить об'ємним та теплішим, тобто він виводиться вперед і не залишається в носі. Якщо ви відчули цю різницю, а я думаю, це було чутно, перший варіант був в ніс проспіваний, другий чистим об'ємним звуком. Якщо ви помітили, що ваш звук став набагато тьмянішим, то так, у вас присутня ця назальність в голосі. Але якщо звук не змінився, ви заспівали так само, нібито й не закривали ніс, то я вас вітаю, назальності в голосі немає. Але тоді що ж робити, якщо перший варіант і так ми відчули цей неприємний носовий призвук?
Тож, якщо ви виявили цей неприємний носовий призвук, не хвилюйтеся, адже зараз ми це виправимо. Так, насправді назальний спів, він багато має неприємних нюансів, адже коли ми співаємо в ніс, то м'язи нашого голосового апарату працюють неправильно, і це може призвести до їх затиснення. Також ми помітили, що звук стає дуже нечітким, нечітка дикція, а це впливає на донесення сенсу нашого літературного тексту до слухача. Також, якщо ми будемо співати в ніс, то вокаліст самотужки зменшує потенціал свого голосу, тобто зменшує його діапазон. І найголовніше – це те, що назальний звук, він б'є по вуху слухачеві, і слухати це трошечки неприємно. Тож давайте розберемося, звідки у нас з'являється назальність в голосі. Зараз ми трошечки заглибимося у фізіологічну складову нашого організму. Вибачте, але без цього нікуди. Загалом вокал – це робота м'язів. І чим швидше ви зрозумієте, як вмикається і вимикається та чи інша кнопка вашого організму, як досягти ідеального звучання, який вам сподобається, тим швидше ви будете спостерігати колосальні зміни у своєму голосі. Так ось. Повернемося до назальності в голосі. Існують декілька причин, чому це з'являється, але головне це те, що коли ми співаємо в ніс, м'яке піднебіння залишається в низькому положенні. Тобто, якщо ми зараз спробуємо протягнути приголосну «н», ніби з інговим закінченням в англійській мові, «ін», ми відчуваємо, як корінь нашого язика опускається, гортань зажимається і весь звук повністю переходить в носову частину. Якщо цей носовий призвук у вас залишається на всіх приголосних і на голосних, то це і дає нам цей носовий неприємний відтінок у співі. Так от, а тепер перейдемо до причин цього виникнення. На назальність в голосі може вплинути те, як ми будемо артикулювати. Якщо у вас неправильна артикуляція, неправильне дихання, ваші м'язи обличчя зажаті, то це може спровокувати появу назальності в голосі. Так само, якщо ми будемо зажимати в вокалі наші плечі, голову, шию, то це так спровокує появу носового призвуку. І також це може бути у починаючих вокалістів через те, що ми хвилюємося. Коли ми хвилюємося, ми пережимаємо свій корпус. І тоді виходить така проблема. Але найрозповсюдженішою причиною появи назальності в голосі може бути наслідування неправильного вокального виконання. Загалом я можу сказати, що не треба намагатися повторювати за своїми кумирами, не треба намагатися наслідувати загалом когось у вокалі, адже ви унікальні і ваш голос – це ваша індивідуальність, тому давайте розвивати її.
Тож давайте повернемося до нашої проблеми та спробуємо її вирішити. Якщо ви тільки починаєте вашу співацьку практику, то я вам можу сказати, що залишити цю назальність в голосі досить легко. Але якщо в цій манері ви звикли співати довгий час, то так, це буде складніше. Але погодьтеся, що складніше це не означає нереально. Все реально, і ми зараз виправимо. Адже я покажу найефективніші вправи, які дадуть вам змогу забути про носовий неприємний призвук в вашому голосі. Тож перша вправа зараз нам допоможе контролювати рухи нашого м'якого піднебіння. Спробуємо взяти на природньому тоні голосну, будь-яку. Ми візьмемо А і закрити ніс пальцями, як це ми робили в попередні рази. Спробуємо. А. А. Тобто ми відчуваємо, що за першим разом наш звук переходить в ніс, за другим разом ми відпускаємо дуже добре щелепу і звук стараємося провести через рот вперед, виводити його більше на зуби. Спробуємо ще раз. Закриваємо ніс. А. Відчуваємо, як звук іде в ніс. Такий носовий призвук одразу з'являється. І тепер ми себе самотужки контролюємо наш організм, наше м'яке піднебіння, відкриваємо дуже добре рот і випускаємо звук вперед. А. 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 І спробуємо провести два ці варіанти по черзі. Таким чином, зараз ви контролюєте, як працює ваш організм і як звук може звучати по-різному. Думаю, що у вас вийшло і ви відчули цю різницю. Наша друга вправа зараз допоможе зафіксувати позицію і допоможе відчути ще кращу різницю, коли у нас звук іде через ніс і коли виходить дзвінко вперед. Так от, спробуємо ще раз протягнути приголосну «н». Н. І відчуваємо, як корінь нашого язика опускається і весь звук переходить сюди, в ніс. І ще раз. Н. А тепер спробуємо додати склад К. К. Дуже дзвінка буква К допомагає нам опустити різко щелепу, наш язик опускається і звук виходить прямо вперед, і він залишається об'ємним. Спробуємо тепер перевести з Н на К одразу. Наприклад, Н, К, Н, К. Ми відчуваємо одразу цю різницю, і вона сприймається нашим вухом. Так ось, а тепер спробуємо залишити склад К в такій же позиції дзвінко на посмішці і проспівати невеличку і нескладну вправу. К, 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 К. Добре відпускаємо щелепу. К, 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 К. І ще. К, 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 К і вниз. К, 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 К. І останнє К, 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 К. Я думаю, ви відчули, як добре ваш звук полетів вперед і вийшов з нашого носу. І ми втратили цей носовий неприємний призвук. І наша остання вправа досить нескладна, але дуже ефективна, адже вона нам допоможе не тільки вивести звук з носу вперед, а й додасть до нашого звуку багато польотності, дзвінкості та яскравості. У нас буде всього два слова – Уганда та Уганга. Уганда – країна в Африці і Уганга – річка в Індії. Так ось, ці два слова ми будемо промовляти максимально чітко Уганда через тверду українську приголосну «г». І так само Уганга. Спробуємо по черзі промовити ці два слова. Уганда, Уганга, Уганда, Уганга. Щоб було трохи веселіше, ми зможемо додати трошечки ритму. Спробуємо. Уганда, Уганга, Уганда, Уганга. Таким чином, зараз ви відчули, як дуже добре відпускається ваша щелепа, вона розслаблена. Але не забувайте ще про вокальну позицію, тобто виконуємо цю вправу на посмішці. І тоді цей звук вам точно сподобається. І ось я поділилася з вами найефективнішими вправами, які допоможуть забути про цей досить неприємний гнусавий призвук в вашому голосі. Якщо у вас вийшло, то залишайте свої реакції, якщо вам сподобалось і ви позбулися цієї проблеми. А також не забувайте, якщо у вас з'явились ще якісь питання і ви хочете дізнатись трошечки більше по іншим вокальним темам, пишіть в коментарях, і ми обов'язково знімемо нові відео.